Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз в студії з нашим постійним експертом магом Веліаром. Вітаю вас.
Вітаю вас, Олена, радий бачити.
Рада вас бачити також і, зокрема, хочу зробити наш такий традиційний прогноз для України, але, напевно, розпочну з найголовнішого, це з інтерв'ю нашого президента Володимира Зеленського. Зокрема, він зробив декілька гучних заяв, які хочу обговорити саме з вами. Перше, що висловився Володимир Зеленський в інтерв'ю Sky News, це про те, що Трамп, да, має обов'язково сказати свою чітку позицію щодо України. Тобто, щоб він більш чіткіше робив свої заяви, тому що ми бачимо, то він сидить на двох стільцях, так, то висловлюється проти Р Ф, то за Р Ф. Що зараз буде робити Трамп і, власне, як він буде реагувати на війну в Україні проти війну Р Ф проти України?
Зараз подивимось. Ну, по-перше, я підтримую президента нашого в тому, що він це сказав. Це б давно повинно було бути озвучено для того, щоб Трамп схаменувся. Я бачу по картах те, що Трамп піде в дрібний конфлікт. Тобто він зараз напише якісь пости недолугі на адресу президента. Він зараз може прокоментувати це десь своїм журналістам двома-трьома словами, але цим обмежиться. Чи призведе це вплив на нього, що він змінить свій підхід? Ні. Він підходу не змінить і, в принципі, ну, все. А, також щодо, щодо розкладу у мене випадає чітко, що він, що він буде надалі вести перемовини з Путлером, як він і вів їх, і говорити з ним. Тому, в принципі, я не бачу зміну риторики. Зміна риторики Трампа – це поховальна церемонія, це його смерть фізична, яку я вам пророчу і яку я роблю для нього і для вас.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Зокрема, пан Зеленський, зокрема, теж розкритикував умови Трампа до введення нових, нових санкцій проти Р Ф. Скажіть, коли, власне, на країну-агресорку буде здійснена нова хвиля санкцій і чи завдасть це смертельного удару Росії?
Трамп все одно дійде до того, що м, а, м, все, все одно дійде до того, що він введе санкції проти Р Ф. Але більшою мірою санкції проти Р Ф будуть вводити саме європейські країни.
Саме Європа, а не С Ш А.
Так.
І саме це завдасть смертельного удару Росії.
Ну да.
Скажіть, Веліаре, давайте трохи відволічемося, да, можна сказати, від світових новин, але саме переглянемо прогноз для України, тому що наші глядачі, зокрема і українці, переймаються так новинами, тому що дуже багато зараз залякувань про масштабні нічні атаки. Але пам'ятаю, що ви говорили, що атаки найближчим часом можуть бути здійснені саме вдень або зранку, коли ось, да, люди будуть десь в русі, на роботі і так далі.
Ні, воно і, і вночі, і так.
І так, і так. Е, давайте переглянемо прогноз на цей тиждень, починаючи з вісімнадцятого по двадцять п'яте вересня, яким буде цей тиждень для українців.
вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте. Правильно?
А, так, щодо, щодо того, що випало. двадцять чотири, двадцять три, двадцять два. двадцять другого числа буде дуже жорсткий обстріл. А, і певно, що з двадцять, двадцять чотири, двадцять два, з двадцять першого на двадцять друге це буде обстріл.
Вночі.
Так. Е, і я бачу, що загроза є дев'ятнадцятого числа ще.
Веліаре, скажіть, що буде ціллю нашого ворога в ці загрозливі дати? Куди буде, власне, цілити ворог? Це цивільні люди, да, або житлові будинки, які він масово тероризує, вкотре вбиває українців. Чи це буде, власне, енергетична інфраструктура? Що ви бачите?
А, ну, дивіться, башня випадає. Це, по суті, як гідростанція чи щось таке. Це конкретно удар по Кременчуцькій ГЕС, по Кременчугу, в принципі. І по містах, що поряд з водою. Також шляхи сполучення, логістика, залізнодо-, залізнодорожнє полотно буде знищуватись, будуть нищитись нові пошти, епіцентри, на, може, Укрпошта, Містпошта, розподільчі якісь центри, маршрути не тільки залізничними коліями, а ще й, ще й ґрунтові дороги, по яких постачають військовим на схід зброю, удари по мостах, удари по цивільних будинках і інфраструктурі. По енергетичній інфраструктурі теж буде, але трошки пізніше.
Жахливо, я бачу, що прогноз для і тиждень для українців, але мушу звернутися до наших глядачів і сказати, що подібні прогнози ми робимо не з метою залякати вас, а з метою попередити про можливу небезпеку. Чи вірити, чи ні, вирішувати, власне, вам. Веліаре, я хотіла ще запитати у вас, які міста будуть під найбільшою загрозою на цьому тижні і, власне, яким містам приготуватися, куди буде цілити ворог?
По-перше, північ України це Київ, Київська область, Чернігів, Чернігівщина, Житомир, Рівне, Луцьк. Тобто вся північ буде під обстрілами. Захід України – це Львівська область, місто Львів будуть під атаками, Франківщина та Франківськ під атаками. Ну і, звичайно, що Хмельницький і Хмельниччина потерпатимуть. Чернівецька область – шахеди. Південь. У нас іде агресія проти Одеси дуже сильна і місто Одеської області. Також по Миколаєву будуть шахедні удари, по Херсону, як завжди. Балістика по Дніпру та Запоріжжю. По Запоріжжю каби, до речі, більше. По сходу України це міста Донеччини, дуже сильні обстріли. Харків і Харківщина потужні обстріли, і надпотужні обстріли – це Суми і Сумщина. Центр України випадає небезпека на Полтавщину, Миргород, Кропивницький, до речі, Кропивницький всплив. Так, так, тут теж загроза.
Це моє рідне місто. Шахедів чи...
Шахедів. Також, також по Кривому Рогу є момент. Це теж мені зараз спливає. Будуть обстрілювати. Черкащина більш спокійно, Вінниччина теж більш спокійно.
Але загалом бачимо, що майже вся Україна червона і, власне, під загрозою обстрілів. Дякую вам, Веліар, за попередження. Я впевнена, що наші глядачі дослухаються до ваших порад і, власне, будуть берегти своє життя. Я дякую вам за цей випуск і до зустрічі у наступних.
Дякую навзаєм.